Компанія Hret Decor, яка реалізовує ще один об'єкт по вулиці Малоголосківській, вже виконані більший обсяг робіт. Зараз у нас роботи, які передбачені, це підлогове покриття і мебель. Хочу вам представити, це у нас вітальня. Ось така у нас таких гама кольорів згідно такого дизайн-проекту. Це у нас вітальня кімната, яка буде розділятися з кухнею розсувними дверима. Також ця вітальня кімната, вона відділяється розсувними дверима із коридором, позаду мій дизайн проекту. Також у нас є санвузол, ванна кімната з використанням профілю тіньового шва, нішами у ванні для необхідних речей. Це у нас коридор. Також передбачений ще один санвузол. І, відповідно, у нас спальня кімната ось така. Ось така гама кольорів, також декоративна гіпсова панель використана. Також в спальні використаний профіль тіньового шва з підсвітками. І готуємося до монтажу підлогового покриття і чистовий монтаж сантехнічного обладнання і меблі. Будівельно-ремонтна компанія Hret Decor надає весь спектр ремонтних робіт від дизайн-проекту до повної реалізації цього проекту і також з меблями, зі всім. Коли вам потрібен якісний швидкий ремонт від професіоналів, компанія Hret Decor надає вам якісні послуги.